Чи проводить Росія мобілізацію жителів окупованого півдня України? Кому загрожує призов до лав російської армії у першу чергу? Як уникнути такої мобілізації жителям окупованих територій України? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованому Мелітополі Запорізької області російські військові почали видавати місцевим жителям повістки на війну Росії проти України. Про це 4 вересня повідомив Центр протидії дезінформації при РНБО України. Раніше, 2 вересня, про це також написало видання «РІА Мелітополь». За даними медіа, це стосується чоловіків, які отримали російські паспорти. У розпорядженні журналістів опинилося фото однієї з таких повісток. Адресату повідомили про обов'язок з'явитися у зв'язку із заходами щодо забезпечення призову на військову службу. Чоловік, якому адресовано повістку, повинен був прийти до так званого військкомату 29 серпня. Крім паспорта, його просили взяти з собою водійське посвідчення категорії Б та С. Призначений російськими військовими представник так званої військово-цивільної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов у дописі у своєму телеграм-каналі назвав цю інформацію фейком і додав, що на окупованій території нібито діє мораторій на мобілізацію упродовж 5 років. Про це у липні також повідомляли російські ЗМІ із посиланням на призначеного окупантами керувати захопленою частиною Запорізької області Євгена Балицького. Мер Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам Приазов'я підтвердив, що йому відомо про випадки надходження повісток жителям міста, які раніше отримали російські паспорти.
Ми радимо всім нашим мешканцям, хто залишився на тимчасово окупованій території, хто має таку змогу, виїжджати з тимчасово окупованої території. Не може держава Україна і жоден політик в Україні або жоден військовий в Україні гарантувати надати безпекові гарантії тим людям, які залишились на тимчасово окупованій території. Тому, звичайно, ці люди мають виїжджати з тимчасово окупованої території.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зазначив, що окупанти вважають Мелітополь своєю столицею у регіоні, тому багато процедур відбувається уперше саме у цьому місті.
Через те, що він нібито є такою умовною окупантською столицею, вірніше столицею окупантів, в нього багато подій відбувається в першу чергу в окупації. Вже місто Бердянський, Бердянський район через тиждень, через два, інколи через місяць підходить до цих стандартів, що були запроваджені в Мелітополі. Так було і з валютою, так було і з там іншими окупаційними, в лапках, нормами, які вони застосовують.
За інформацією Віктора Дудукалова, у Бердянську поки не зафіксовано жодного випадку отримання повістки від російських військових.
Сьогодні, мабуть, через це, а мабуть, через те, що колаборанти в Бердянську <clears throat> взагалі не є організованими, а це дійсно практично так і є, то там немає, ну, мною не зафіксовано процедури, що там передбачає видачу повісток або ще щось подібне. Та й взагалі загальний інформаційний фон не дуже сприяє тому, щоб населення там віддавалося окупантам і працювало на окупантів, бо є такі моменти, ну, що створюють загальну картинку і що створюють загальне зараз відчуття людей про те, що щось іде не туди, щось іде не так.
Віктор Дудукалов розповів, російські окупаційні сили поки не перешкоджають виїзду з Бердянська чоловіків призовного віку. Загалом на окупованій частині Запорізької області видача повісток поки теж не має масового характеру, каже політик.
Розгон цієї інформації був після однієї фотки. І ця була фотка ще й на фоні паспорту. Може, це такий був бонус до паспорту, там десь в Мелітополі воєнкомат став креативним дуже і там влаштувався під паспортним столом, поставили там якогось сержантського орка, який там повістки виписував. Може, це і так. Але я не бачив, крім однієї повістки, нічого взагалі. Тобто інформації немає в інтернеті, вірніше, ну, ніде немає інформації, ні по чатах, ніде. Я не бачив, щоб було щось більше. Там ще ім'я у чоловіка таке незвичайне.
Міський голова Василівки Запорізької області Сергій Каліман розповів, що у цьому місті російські окупанти поки теж не розповсюджують повістки. Мер припускає, це може бути пов'язано із тим, що російські паспорти у місті загалом отримали близько 10 людей.
З мобілізацією, ви знаєте, я вам хочу сказати, що наразі з нашої громади, ну, я знаю, це підтверджена інформація, там до 10 людей, які отримали паспорта. Повірте мені, що якби отримували люди паспорта пачками, то вони б фотографували і з великою такою, знаєте, там, типа, перемогою показували, що от дивіться, яка кількість людей отримала паспорти.
Мер Василівки зазначив, що спілкується з жителями окупованого міста і роз'яснює, до яких наслідків може призвести отримання російських паспортів.
Що треба людям донести, щоб вони не зробили, так сказати, опрометчивих поступків, і щоб потім вони про це не жаліли. От один із цих моментів, ми їм даємо такі ЦУ, що говоримо, що якщо ви думаєте, що ви получите паспорт, ціна цього паспорту 10 тисяч гривень, що ви получите То, повірте мені, в течение там 2-3 місяців принесуть повістку, щоб ви йшли воювати. І мало того, вас кинуть як пушечне м'ясо на передок. І ви знаєте, можливо, це срабатує. Можливо, це срабатує. Поэтому, ви знаєте, алгоритм дії такий повинен бути по всій Україні.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов зазначив, що на окупованій частині Херсонської області не були створені структури, які виконували би функції військкоматів.
Вони створили, як відомо, спочатку по лінії Міністерства оборони і за політичної, так би мовити, підтримки партії «Єдина Росія» було створено воєнно-гражданську адміністрацію, де ніяких структур по лінії саме Міністерства оборони, тобто військкоматів, не утворено. Паралельно за під тиском, так би мовити, угрупування Кирієнка-Патрушева, тобто ФСБ, було створено уряд Херсонської області, тобто це вже за російським зразком, з переважно російських громадян. Єдиний український громадянин вже зараз мертвий, який там був в цьому уряді, це Ковальов. І, власне, в цьому уряді, звичайно, теж, оскільки в урядових структурах, навіть в російських регіонах, воєнкомати туди не входять. Тобто вони не є регіональними структурами, вони повністю знаходяться в підпорядкуванні по лінії адміністративному Міністерства оборони. Тобто місцевій і регіональній владі вони ніяк не підпорядковані ні адміністративно, ні оперативно.
Росія починає впроваджувати процес призову на окупованій частині Запорізької області, не маючи на це юридичних підстав, каже політолог. Утім, за російським законодавством пройти військову службу зобов'язані усі громадяни Росії чоловічої статі від 17 до 27 років. І це чекає на тих жителів, які отримали російські паспорти, наголосив Володимир Молчанов.
І в Росії ухилитися від цієї служби набагато складніше, ніж в тій же Україні. І таке ж саме чекає, звичайно, якщо є вже воєнкомат, тих, хто взяв в той чи інший спосіб російський паспорт. Ну і більш того, така ж небезпека чекає і на представників старших вікових груп до 60 років, яких можуть призовати до військових зборів, а фактично це означає потрапляння на фронт саме в умовах окупованої території, або викликати для так званої звірки даних. Це також, як правило, призведе до такого неофіційного призову.
Володимир Молчанов також зазначив, у випадку, якщо Росії вдасться інтегрувати окуповану частину Херсонщини до свого складу, призов до лав російської армії місцевих жителів – це лише питання часу.
На Херсонщині поки що лише адміністративні тертя між цими двома угрупуваннями російськими захищає цих новоявлених російських громадян від того, щоб стати гарматним м'ясом. Але ж, звичайно, що це лише тимчасова така, так би мовити, відстрочка для них, тому що якщо росіянам вдасться дійсно повністю або частково інтегрувати Херсонську і Запорізьку області до частини, окуповані частини цих областей до Росії, то, звісно, призову як такого не буде, поки не буде оголошено мобілізацію на російській території. Але з іншого боку, через ці механізми призову, по-перше, на строкову службу, по-друге, на звіряння даних та на збори, всі практично новоявлені російські громадяни чоловічої статі будуть рано чи пізно мобілізовані і відправлені в якості гарматного м'яса або на фронт, або в прифронтові тилові гарнізони, і все одно їх чекає потім в якості резерва потрапляння на цей фронт.
А в окупованих Маріуполі і Маріупольському районі російські військові планують провести мобілізацію у 20-х числах вересня цього року. Про це 6 вересня повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його інформацією, російські окупаційні сили дали вказівку терміново поновити військовий облік у Маріупольському районі.
Наприкінці серпня, 31 числа в Мангуші, це Маріупольський район, вже пройшла нарада цих гауляйтерів на місці, і є в них протокольне доручення поновити в найближчі там 2 тижні військовий облік людей, які мешкають в Мангушському районі. Це означає, що якщо ми подивимося, як це відбувалося в Луганській області, там, де вона була окупована, та там так і було. Вони швидко поновлювали тиждень-два військовий облік, і вже за тиждень-два після того люди були на передовій і на фронті.
За словами Петра Андрющенка, мобілізація до лав російської армії упродовж вересня чекає як мінімум на жителів колишнього Мангушського району. Таку ж вказівку, за інформацією радника мера, окупанти отримали і по Маріуполю, але її виконання відтермінували на 2 тижні. Петро Андрющенко закликав чоловіків мобілізаційного віку якомога швидше евакуюватися із Маріуполя. Зазначимо, що із початку повномасштабного вторгнення Росія проводить мобілізацію на захоплених раніше територіях Луганщини і Донеччини. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай у липні цього року повідомляв, що на Луганщині лишилося мало чоловіків призовного віку, тому на передову відправляють навіть студентів і літніх людей.
За його словами, окупанти викликають вчителів з відпусток, щоб вручити їм повістки, а також вимагають списки робітників чоловічої статі на підприємствах. Журналіст Денис Казанський розповів, що мобілізація до російської армії жителів окупованих територій Донецької і Луганської областей викликає величезне обурення серед місцевого населення.
На Донбасі неможливо людям, скажімо так, розповісти, що мобілізації немає, адже вони з нею стикаються особисто, безпосередньо. Це оскільки вже цей негативна інформація про стан людей на Донбасі настільки вона поширилася вже за межі Донбасу і стала просто поширюватися вже по самій Російській Федерації, в російському суспільстві, що російська держава зрозуміла, що це небезпечно для неї, це дуже негативний інформаційний фон, і вони почали реагувати, ну, скажімо так, щоб переконати російське саме населення, що оця вся мобілізація нібито фейк і її нібито не існує.
Журналіст зазначив, що до цього року жителів окупованих територій Донбасу не примушували до участі у бойових діях.
Раніше мобілізації як такої не було. Були так звані збори військові, в них кілька разів вони їх проводили, але це було суто такий захід пропагандистський, та, тому що людей, звісно, не привозили на передову, не змушували приймати участь у бойових діях, а вони їздили на полігони, кілька днів відбувалося тренування. Але знов-таки це була дуже обмежена кількість людей. Вони набирали буквально там 200-300 людей для картинки, щоб просто це потім показати. Відповідно, ніякої там масової підготовки населення до бойових дій не було, і ніхто не вірив, що вони можуть початися і що будуть отак от просто людей викрадати на вулицях. Взагалі такого примусу до участі в бойових діях до 2022 року не було, і там набирали, ну, скажімо так, найманців, тобто людей набирали просто на так званий контракт за гроші.
Денис Казанський зазначив, що на окупованій частині Донбасу немає чітко регламентованої процедури мобілізації. До лав російської армії може потрапити будь-хто з чоловіків.
Справа в тому, що там немає от повісток як таких, да, от ви коли чуєте слово мобілізація, ми всі розуміємо, да, що є певні процедури, тобто мобілізація – це все ж таки процес, який регулюється законодавством, тобто це у нас можуть там надати повістку, людина зобов'язана з'явитися в військкомат, потім вона проходить комісію і з'ясовується, чи вона взагалі придатна до військової служби, чи може людина є інвалідом. А там такого не відбувається, там людей просто хапають на вулиці, їх просто, от як, знаєте, бродячих тварин, можуть там відловлювати. От так само відбувається з чоловіками. Їх можуть просто схопити перехожих або пасажирів автобусу. Відповідно, без жодної медкомісії, тобто ніхто не цікавиться, ти, може в тебе там порок серця, чи психічне захворювання, чи туберкульоз, і таких дуже багато забирають. Людину просто викрадають фактично на вулиці і надалі її відправляють зразу на убой. І от, власне, в такій ситуації немає групи ризику. Група ризику – це, в принципі, чоловіки.
Адвокат Юрій Білоус підкреслив, що примусова мобілізація жителів окупованих територій є воєнним злочином.
Вона прямо заборонена міжнародним гуманітарним правом, тому що у тих людей, які залишаються на окупованих територіях, немає обов'язку клястися у вірності. Я цитую норми міжнародного гуманітарного права. І тому вони зобов'язані фактично підкорюватися тій владі, яка існує на тій території, де вони живуть. Але це їх не зобов'язує служити в армії держави, яка окупує. Це їх не зобов'язує бути частиною тих чи інших організацій, які пов'язані з військовими операціями.
Юрист зазначив, що жодні нормативні акти, які російські окупаційні сили ухвалюють стосовно захоплених територій України, не дають підстав проводити призов до російської армії.
Які б там так звані закони, постанови, укази, все що завгодно, я маю на увазі нормативно, не приймалося в ЛДНР, чи на території там Херсону, чи на території Запорізької області, це жодним чином не знімає заборони мобілізувати українських громадян до лав окупуючої армії. Тому ні нормативні акти, вони тут значення не мають.
У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України радять чоловікам, яких можуть мобілізувати до російської армії, всіляко уникати отримання повістки, а в разі незаконного призову здаватися у полон Збройних сил України. Адвокат Юрій Білоус розповів, що вже є випадки, коли цього року українські суди виносили вироки мобілізованим на територіях окупованого Донбасу. На думку юриста, потрібно розрізняти добровільну і примусову мобілізацію.
Це викликало дуже такий жвавий суспільний резонанс, зокрема в середовищі правозахисників, зокрема в середовищі міжнародних організацій, там моніторингової місії ООН, враховуючи те, що ці люди фактично є жертвами воєнного злочину, примусової мобілізації на окупованій території, і наша держава їх судить за те, що за колабораціонізм, чи за державну зраду, там, ну, але є такі вироки, там, здається, в першій інстанції було в Вінниці навіть 15 років позбавлення волі. Тому вироки такі дійсно є, проте, ну, дуже таке серйозне питання повинно ставитися до суті обвинувачень, до суті вироків і до доведеності цих вироків, і до тих доказів, якими ми тут в Україні доводимо про те, що це дійсно є щось таке, що заслуговує саме на кримінальне покарання. Люди, українці, яких мобілізували примусово, Це жертви воєнних злочинів.
Для того, щоб уникнути мобілізації до лав російської армії, адвокат радить жителям окупованих територій виїжджати звідти. Якщо виїхати за якихось причин неможливо, варто переховуватися і обмежити усі свої зв'язки.
Для цього вживати максимальних заходів безпеки, яких це не перебувати в місцях скупчення людей, раз, постійно намагатися постійно перебувати чи в квартирі, чи в будинку, чи на дачі, обмежити коло спілкування за винятком там декількох рідних, взагалі з будь-якими людьми, для того, щоб це не було підставою для того, щоб вас фактично здали і до вас не прийшли в квартиру чи в будинок, і звідти вас забрали, вже там питання з'ясовувати щось тут там в царині права чи в площині там правозахисної практики якоїсь, то тут буде велика проблема, тому що діє право сили і окупуюча держава не дотримується норм міжнародного гуманітарного права. І для цього найкраще буде це ховатися від представників такої влади, навіть враховувати те, що коли там перевіряють лічильники, якісь комунальні служби, чи коли навіть приходять там працівники, спеціалісти, інтернет-провайдери, начебто роблять якісь ординарні, абсолютно прості речі, потрібно враховувати, що навіть їм краще на очі не потрапляти, тому що так, вони вас з місця тут, вони беззбройні, вони не мають таких повноважень, це не зовсім це питання на території окупованих територій, але вони точно це ті люди, які можуть повідомити про те, що тут є людина, яка призовного віку, тут є людина, яка проживає, і до вас можуть в найближчий час прийти працівники так званих військкоматів і мобілізувати вас і відправити для участі в бойових діях проти України.
Юрій Білоус розповів, що знає про випадок, коли чоловік з окупованої частини Луганської області виїхав на підконтрольну Україні територію через треті країни, аби уникнути мобілізації до російської армії.
Я спілкувався нещодавно з людиною, яка таким чином 5 місяців переховувалася від мобілізації на території, здається, Луганської області, і цій людині вдалося все ж таки евакуюватися з цієї території через там декілька країн потрапити до України і не бути мобілізованою. Проте це, що людина розповідає, це насправді жах, тому що це 5 місяців такого колосального і великого стресу. І ці поради, до речі, я з ним перед нашим інтерв'ю, я з ним спілкувався тільки що по дорозі і просив, щоб він порадив, що мені такого практичного сказати, щоб це було так конкретно, щоб це було можна було реалізувати тим, хто це, можливо, почує.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.